У Кривому Розі активно ведуться роботи з реконструкції поліклінічного відділення лікарні у центрі міста. Медичний заклад є базовим в єдиному медичному циклі з реабілітації військових та інших постраждалих від війни людей. Проєкт реалізують за підтримки групи «Метінвест».
Лікарня наша збудована в 1867 році. До цього моменту жодних капітальних ремонтних реконструкцій робіт не відбувалося. Лікарня надає допомогу як мешканцям Центрального міського району, де 62 тисячі, так і прилеглих районів. Взагалі до 107 тисяч ми обслуговуємо. Тут буде будуватися ліфт, і люди з обмеженими можливостями або люди, які мають будь-які вади, не будуть йти сходами, а мають можливість на другий, на третій поверх підніматися. Окрім того, сама сучасна будівля буде надихати на більш позитивний лад, який поліпшує лікування.
Масштабні роботи з оновлення поліклінічного відділення у Кривому Розі йдуть швидкими темпами. У будівлі демонтують старі комунікації з водопостачання, каналізації й опалення, готують до гідроізоляції покрівлю, замість старих дерев'яних рам встановлюють металопластикові, міняють також на нові радіатори. До початку опалювального сезону планують провести пусконалагоджувальні роботи системи теплопостачання. Перед настанням холодів робітники проведуть підготовку до облаштування фасаду будівлі та розробці ґрунту для улаштування ліфтової шахти. Роботи багато, але всі націлені виконати її найскоріше, адже медзаклад потрібен пацієнтам. Обсяги фінансової допомоги та перелік робіт були затверджені головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом та операційним директором групи «Метінвест» Олександром Мироненком.
Це дуже великий проєкт, який ми плануємо реалізувати в цьому році. В рамках цього проєкту буде відновлено повністю приймальне відділення, замінені вікна на фасаді та майже по всій будівлі з дерев'яних на пластикові. Буде побудовано ліфтовий підйом для того, щоб було зручно підніматися лікарям та хворим. А також будуть створені належні умови для того, щоб ця лікарня могла приймати всіх пацієнтів і надавати необхідну допомогу всім, хто цього потребує. Метінвест надасть більше 40 мільйонів гривень для того, щоб реалізувати цей проєкт та зробити його в установлені терміни.
У найближчих планах будівельників – монтаж ліфтової шахти та встановлення ліфту, ремонт покрівель, монтаж карнизів та водостічної системи, утеплення фасаду будівлі, укладання плитки та асфальту, встановлення лав та смітників, прибирання території. За проєктом реконструкція міської лікарні розрахована на декілька етапів.
З початку війни медична система Кривого Рогу працює в дуже інтенсивному режимі, тому що це стосується надання медичних послуг не тільки мешканцям нашого міста, а й понад 80 тисяч вимушених переселенців, нашим військовим, До того ж, ми є опорною базою для підтримки мешканців Херсонщини. Тому міська влада робить все можливе для того, щоб підтримати та розширити можливості. І в цьому процесі нашим надійним партнером є компанія «Метінвест». Цей проект є ще одним прикладом того ефективного об'єднання міської влади та відповідального бізнесу для того, щоб підвищити якість медичних послуг.